Відкрий для себе Полтавську політехніку. Саме під таким гаслом у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулася тепла та пізнавальна зустріч із учнями 11 класу Білицького ліцею номер 1 Білицької селищної ради. Разом із заступником начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антоном Чубенком та першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешком президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко привітав юних гостей та розповів про особливості навчання в університеті. Одинадцятикласники активно ставили запитання про навчання, студентське життя, міжнародні програми та кар'єрні перспективи. Національний університет імені Юрія Кондратюка – місце, де молодь робить перші кроки до усвідомленого вибору професії, знайомиться зі світом науки, інновацій та безмежних можливостей. Саме тут народжуються мрії, формується світогляд і починається шлях до великого майбутнього. Спілкування з учнями Білицького ліцею номер 1 проходило у щирій, невимушеній атмосфері. Їх зацікавлені очі, щирі емоції, мудрі думки та віра в себе та свою країну засвідчують прагнення розбудовувати Україну та розвивати її як частину європейської спільноти. У ході теплої, емоційної зустрічі президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко також отримав запрошення від дітей відвідати Білицький ліцей номер 1. У залі засідань вченої ради одинадцятикласники поспілкувалися з відповідальним секретарем приймальної комісії професором Богданом Коробком та директором Центру по роботі зі студентами та обдарованою молоддю Ольгою Сень. Також із випускницями Білицького ліцею, а нині студентками Полтавської політехніки, які розповіли про цікаве студентське життя. Як би ворог не намагався знищити нашу віру у майбутнє, талановита, натхненна, вмотивована молодь бачить себе в Україні і майбутнє нашої країни в надійних руках.